Mykolaiv Water Hub. В молодіжному просторі «Хвиля» презентували українсько-німецький проєкт, спрямований на відновлення водопостачання в місті та перехід до інноваційної екосистеми. Також керівники проєкту відзначили стипендіями дівчат-старшокласниць за практичні наукові досліди. Докладніше про користь Water Hub розкажемо в наступному матеріалі.
Mykolaiv Water Hub – спільний українсько-німецький проєкт. Його мета не лише відновити централізоване постачання питної води в місті, але й перевести південь України до інноваційної екосистеми з основним акцентом на водній промисловості. Днями засновники проєкту презентували його в молодіжному просторі «Хвиля».
Ми вважаємо, що ті проблеми з водопостачанням, які проживає Миколаїв, є потенціалом для розвитку, для досліджень, для втілення інновацій, а особливо для підтримки молодих талантів, які живуть і розвиваються в Миколаївській, Херсонській, Одеській області.
Попри спроби росіян залишити без води півмільйонне місто, Миколаїв вистояв, каже генеральний директор водоканалу Борис Дуденко. Наразі міська влада активно працює над альтернативними шляхами водопостачання.
Це побудова нового водозабору вже не з річки Дніпро, а з річки Південний Буг. Ми знайшли місце саме, де по якості вода, вона відповідає нормам, і ми будемо її постачати до Миколаєва. А другий проект – це відновлення нашого водосховища. Це водо-, жовтневе водосховище. Третій надважливий проект – це саме реконструкція, а можна сказати навіть побудова нових очисних споруд водопроводу.
Функціонування нових проєктів напряму залежить від людського потенціалу. Для кваліфікованих кадрів необхідно створити відповідні умови праці.
Перше – це створення першої наукової лабораторії в місті Миколаєві, куди будуть приїжджати науковці з Голландії, Данії, Німеччини у сфері водопостачання, водовідведення, проводити наукову діяльність саме у місті Миколаєві, підвищити кваліфікацію наших, нашого водоканалу і водоканалів всього півдня України. Фінальним проєктом є відкриття дійсно будівлі водного центру півдня України, який залучить до нас і людський потенціал, і фінансові ресурси, і ділову активність у цій сфері.
Підтримка юних науковців особливо важлива для реалізації проєктів щодо відновлення водопостачання. Проєкт Water Hub організував стипендіальну програму для дівчат-старшокласниць за практичні дослідження.
Загалом тема в мене про дослідження стимуляторів росту рослин на прикладі лігногумату, і були дослідження в лабораторних умовах. І загалом ця стипендія мені буде корисна, я її отримала саме для того, тому що в Миколаєві проблема з водою і дуже важко було проводити польові досліди.
Я дуже підтримую цю круту ініціативу, яка спрямована на підтримку молодих науковців, навіть дітей-науковців. Сподіваюся, що з них виростуть великі науковці, які зроблять свої відкриття і допоможуть розвиватися Україні і місту Миколаєву.
Mykolaiv Water Hub продовжуватиме розвиватися. Наразі в планах керівників проєкту виділення п'яти ділянок в Миколаєві, де будуть застосовані інноваційні водні технології. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».